Президент України Володимир Зеленський надіслав таємний сигнал російському диктатору Володимиру Путіну під час візиту до Естонії. Як зазначили журналісти видання «Більд», Зеленський прийшов на зустріч із прем'єр-міністром Каєю Каллас у світшоті з певними числами. Саме ці числа – координати села Добровеличківка у Кіровоградській області України. Там розташований географічний центр країни в офіційно визнаних межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У Добровеличківці встановлено пам'ятний знак на місці, де сходяться українські паралелі та меридіани. Видання пише, так Зеленський сигналізує, що відмовляється від будь-яких територіальних поступок і не збирається визнавати жодних змін меж своєї країни. Крім того, під час прес-конференції в Литві Зеленський наголосив, що Путін не зупиниться і не закінчить агресію, якщо не покінчити з ним. Президент України зазначив, що Литва, Латвія, Естонія та Молдова можуть бути наступними жертвами диктатора.
Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
Раніше у Кремлі заявили, що у Зеленського нібито нічого не вийде у питанні усунення Путіна. Зокрема, речник президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що з України було багато словесних нападів на Путіна на різних рівнях. Він вважає, що Київ нічого не досягне. Нагадаємо, в інтерв'ю британському виданню The Sun президент України заявив, що Росія не залишає намірів у будь-який спосіб знищити його. Київ, у свою чергу, може ліквідувати Путіна, якщо буде така можливість, адже Україна має всі права захищати свою землю.